Не всяке ремесло ще хмелем поросло. І в цьому ми переконаємося, завітавши до Колінковецького навчально-виховного комплексу, що на Хотинщині. Упродовж століть місцеві майстри килимарства, вишивки, ткацтва, гончарства, лозоплетіння, ковалі створювали речі, які були потрібні в побуті. На жаль, новітній так званий науково-технічний прогрес затьмарив народні ремесла. Натомість закидав нас пластмасою, целофаном та синтетикою. Та з сухої криниці води не пити. Зрозуміли це і вчителі сільської школи, а тому вирішили повернути з забуття прадавні народні ремесла.
Це один із тих закладів області, де, звичайно, велику увагу приділяють розвитку народних ремесел. Проводиться у нас багато фестивалів, багато відкритих уроків, багато різних заходів. Наприклад, того року у нас проводився фестиваль «Колінковецькі перезвони», де були запрошені і батьки, і вчителі, і народні умільці. Кожен клас відповідав за певне своє ремесло. Я думаю, що це розвиває в дітях потребу пізнавати глибше народні традиції. Також у нас проводяться майстер-класи з лозоплетіння, бісероплетіння, писанкарства та вишивки.
А далі ми завітаємо до вихованців гуртка рукоділля. Його керівник Зінаїда Яковець вважає, що вишивка – це відбиття культурної пам'яті народу. В узорах збереглися прадавні магічні знаки, так звані берегині.
Узори передаються з покоління в покоління, і діти вже теж створюють ці узори, і далі вони продовжують традиції, як кажуть.
А от діти з якого класу починають займатися вишиванням?
Це діти починають займатися з 5 класу. З 5 класу у нас діє гурток рукоділля, і діти приходять, з охотою приходять на цей гурток і творять красу своїми руками.
Я на цьому гуртку можу спокійно навчитися вишивати різні орнаменти, рушнички. І я думаю, що це мені знадобиться в житті, тому що кожній дівчині знадобляється в житті, щоб шити, вишивати там різні рушнички. У мене вишивала бабуся, вишиває і мама так іноді, коли є вільний час. І я вишиваю.
Мені припало в спадок навчитися у бабусі, бо моя бабуся дуже гарно вишиває бісером, вона вишиває ікони, сорочку і багато різного цікавого.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Вітаємо вас у Колінківцях!
Вже стало доброю традицією запрошувати на уроки трудового навчання сільських майстрів, серед яких і вишивальниця Лідія Гелич. Ось і цього разу вона принесла показати дітям свої роботи.
Мені легко з цим жити. Нароблюся за цілий день, увечір хоч на один часок. Якщо я буду вишивати, значить я спокійно сплю. А коли у мене таки немає роботи, дощ або непогода, я можу цілий день вишивати, можу не їсти, а буду вишивати. Буває таке, що я думаю, лише 10 година вечором. Я дивлюся вже на годиннику час ночі. Думаю, все, треба лягати, бо завтра треба вставати.
Ну, за життя багато вишили ви?
Вишила, вишила.
Ну, а роботи куди йде? Ну, де ваші роботи?
Вдома є ще старі, неразні, всякі, бо не з цього починалося. Починалося, ще були такі ниточки муліне, і тими ниточками шилося, і гладдю, і хрестиком.
І бісером, але не такий бісер. У мене десь є торбочка, я не знаю, де вона десь тут, що ще не такий був бісер, як тепер, блискучий, а такий собі. Але я все одно і тим вишивала, а тепер і тепер є дешевий, але я стараюся так, що взяти цей майдорогий, майблискучий, майгарний, майфайний, щоб все виходило так, як хто не подивиться, от Ліда собі зробила. У неділю кудись піти, торбочку щось покласти, або і нічого не покласти, але пройтися торбочкою до церкви йти, щось там, якусь конфетку комусь дати за поману, в торбочку йду до церкви.
Взагалі до вишивки у Колінківцях особливе ставлення. Тут навіть організували свій фестиваль.
Щорічно у нас на День Пресвятої Богородиці, 21 вересня, у закладі відзначаємо таке свято – День вишиванки. Всі учні школи, вчителі, батьки одягають український одяг і українську вишиванку. І у нас у закладі відбувається конкурс народної пісні, конкурс народного танцю. І по закінченню цього дня у нас починається благодійна ярмарка, де учні презентують домашню випічку, різні українські страви. Вони торгують, продають їх, а потім оті кошти, які зібрані, ми віддаємо на милосердя. Батьки дуже задоволені цим таким, що є такий день, що є таке свято, День вишиванки, і вони дуже активно беруть участь, і кожен клас змагається, хто більше продасть, хто більше зможе отримати більше грошей, щоб витратити їх на акцію милосердя. І кому потрібно, то на допомогу ми віддаємо ці гроші.
Народні промисли є невід'ємною складовою української культури. Вони увібрали в себе риси, притаманні окремим етнографічним регіонам країни. З покоління в покоління передавалися таємниці технічної та технологічної майстерності, вдосконалювалися прийоми обробки народних матеріалів.
У рамках проєкту «Село моє село» ми вивчали оці традиції, всі зустрічалися, запрошували старих старожителів нашого села і підготували в результаті цього таке свято, велике шкільне свято, яке переросло у фестиваль. На третій день Пасхи ми на території школи організували це наше дійство, і жителям дуже сподобалось. Наші народні музики, наші народні майстрині, старі-старі бабусі, які їх вперше показали тут їхні роботи, і по телебаченню як побачили, то вони залюбки питають, коли ще в нас те свято буде, щоб ми ще підготувалися.
На жаль, без належної державної підтримки нині прослідковується згасання творчої ініціативи народних майстрів, а відтак перериваються цілі династії майстрів. Саме тому охорона, відродження, збереження і розвиток народних ремесел має бути одним із пріоритетних обов'язків не лише держави, а й громадських організацій, сільських громад, освітніх закладів.